Добрий день, дорогі друзі! На минулому уроці ми дізналися, з яких елементів складається задача та навчилися робити її короткий запис у вигляді схеми. Сьогоднішній урок буде особливим. Ми навчимося визначати, чи є текст задачею, знаходити задачі з неправильними умовами, в яких чогось не вистачає, або навпаки, забагато даних. А ще поговоримо про задачі, які виявляються зовсім нереальними та фантастичними. Пригадаймо, те, що в задачі відомо, це умова. Те, що потрібно знайти, це запитання задачі. Наприклад, в задачі відомо, що у Даші було п'ять цукерок, дві цукерки вона подарувала. Це умова задачі. Потрібно знайти, скільки цукерок у Даші залишилося. Це запитання задачі. Для того, щоб правильно її розв'язати, потрібно скласти схему та подумати, що позначає весь відрізок і що позначають його частини. Якщо в задачі шукаємо ціле, то вона розв'язується дією додавання. Якщо частину, то дією віднімання. У нашому випадку весь відрізок позначає всі цукерки Даші – п'ять цукерок. Перша частина відрізка позначає цукерки, які вона подарувала – дві цукерки. Друга частина – число цукерок, які залишилися у Даші та які потрібно знайти. Ця задача розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину. Отже, вираз до задачі п'ять мінус два. Розв'язання п'ять мінус два дорівнює три цукерки. Відповідь три цукерки. Повторимо. Умова, запитання, схема, вираз, розв'язання, відповідь. Розглянемо, як треба правильно записувати задачу в зошиті. В одному пучку три морквини, а в другому п'ять морквин. Скільки морквин у двох пучках? Умова задачі: в одному пучку три морквини, а в другому п'ять морквин. Запитання задачі: скільки морквин у двох пучках? Складемо схему.
Весь відрізок позначає морквини у двох пучках. Оскільки це запитання задачі, позначимо його знаком питання. Перша частина відрізка позначає морквини у першому пучку – три морквини. Друга частина – число морквин у другому пучку – п'ять морквин. Ця задача розв'язується дією додавання, оскільки ми шукаємо ціле. Складемо вираз три додати п'ять. Розв'язання три додати п'ять дорівнює вісім морквин. Відповідь вісім морквин. Розглянемо текст другої задачі. У Василька було шість груш, три груші він з'їв. Скільки груш залишилося? Умова задачі. У Василька було шість груш, три груші він з'їв. Запитання задачі. Скільки груш залишилося? Складемо схему. Весь відрізок позначає всі груші, які були у Василька. Шість груш. Перша частина відрізка позначає груші, які він з'їв, три груші. Друга частина – число груш, які залишилися та яке треба знайти. Ця задача розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину. Складемо вираз шість мінус три. Розв'язання шість мінус три дорівнює три груші. Відповідь три груші. А зараз розглянемо задачі, які склав Незнайко. Слухайте уважно. На купині сиділи чотири жаби. Одна стрибнула у воду. Скільки жаб стрибнула у воду? Дивна задача, як на мене. В ній запитується те, що вже відомо. В умові сказано, що одна жаба стрибнула у воду. Отже, це не задача. Мама купила п'ять лампочок, дві з'їли за обідом, скільки залишилося? Та невже? Що там з'їли за обідом? Дві лампочки? Нереальна умова в задачі. У Миколки два м'ячики, а в Сашка три. І все. Ми знаємо, що в задачі має бути умова та запитання. В цій задачі запитання відсутнє. Отже, це також не задача. На гілці сиділо п'ять рибок. Прилетіло ще дві рибки. Скільки стало риб? Риби на гілці, які ще й літають? Фантастика! Скільки коштує дві ляльки? Це запитання. Не вистачає умови, отже, це не задача. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що треба читати текст задачі уважно та вдумливо.
уявляти її сюжет для того, щоб краще зрозуміти, про що задача. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступний урок.